Давай про іспанську пристрасть.
Про культуру та про іспанську пристрасть. Отже, вперше в Україні масштабно представили грандіозний проект з популяризації іспанської культури через жанр сарсуела. У ньому чергуються розмовні та пісенні сцени з використанням елементів опери, народних пісень і танці. А сам концерт відбувся у Київському національному академічному театрі оперети. У ньому взяли участь солісти театру, артисти балету, хор, симфонічний оркестр, а також іспанські артисти. Не обійшлося і без запальних танців у стилі фламенко з інструментами, що передають увесь колорит цієї країни, її культури і традиції.
Іспанська музика, вона є дуже цікавою, мелодійною. І даний жанр – це перше відкриття для нас. Але виявляється, це дуже популярний на тому континенті жанр, це їхня іспанська оперета. І тепер виходить таким чином, що вона практично йде за тими ж самими законами, як і віденська і неовіденська оперета. Тобто йде момент такий, що тут є пісенна історія, драматична історія, дуже багато фольку. І вона музика якби іспанської боротьби. Тому цей проект для нас дуже зрозумілий.
Я побачив, як сприйняли сарсуелу оркестр, солісти, танцюристи. І так тепло і гарно. Я думаю, що для публіки це буде якийсь вибух. І вони відчують, що є Іспанія. Це світло, це радість, це і є Іспанія. Сарсуела заснована на музиці і народних танцях різних регіонів Іспанії. Сарсуела йде від народу, і тому люди її сприймають так добре.
Pues gracias por su pregunta. Sí, efectivamente.
Ми знаходимося в країні, де йде війна, і це дуже важко з логістичної точки зору. Але з точки зору розвитку культури, навпаки, це те місце, де треба розвивати культуру. Наші культури різні, бо ми знаходимося на протилежних краях Європи. Іспанська культура мала один вплив, українська – інший. Але у нас є спільне – це пристрасть. У вас дуже вибаглива публіка, яка цікавиться культурою. Так само іспанська публіка дуже цікавиться культурою і також є дуже вибагливою.